Яскраву та цікаву книгу про Черкащину для юних читачів підготували вчителі. «Моя Черкащина» – підручник «Хрестоматія». Він створений за міністерською програмою спеціально для п'ятикласників. Це особливе видання, бо формували його із матеріалів письменників і науковців рідного краю. До книги увійшли твори Василя Захарченка, Сергія Носаня, Валентини Коваленко та Володимира Поліщука.
Для того, щоб виховати почуття любові до своєї батьківщини, треба починати її виховувати з любові до рідного краю, до своєї маленької батьківщини. І тоді в нас народилась ідея створити такий проєкт, який буде зачіпати всі класи з 1 по 11 і назвати його «Моя Черкащина».
У книзі йдеться про історію, природу, звичаї, традиції та вірування черкащан. Усе в цікавій і доступній формі. Юний читач ознайомиться із золотими легендами Черкаського краю, відкриє джерела світогляду українського народу, порине в коштовні перлини народного скарбу, побуває на гостині в казкарика та зазирне у світ природи. Такі розділи пропонують автори.
Тут ось є путівничок. Оце путівничок буде розповідати, виводити по цій книзі. У путівничка є помічники. Ну, я не буду там усе Мудринка. Вона буде водити по певних літературознавчих термінах і не тільки, бо це теж непросто. І десь отой символ, він, можливо, десь через той символ дитина запам'ятає те, що, можливо, на перший погляд здалося їй трошки важкеньким, складненьким.
Книгу «Моя Черкащина» її творці називають не інакше, як дитиною. Над нею трудилися впродовж 5 років.
Важко, важко було. Ми навіть не соромимося цього говорити, але коли ось така річ вже є на виході, то це варто жити.
Найважливішим завданням було відкрити для дітей оті невимовні коштовні перлини Черкащини, рідної батьківщини. І митці бачать світ через образи. Дуже хочеться, щоб наші маленькі діти побачили образи, зрозуміли їх. І я думаю, обов'язково в майбутньому, через роки, вони відчуватимуть себе в душі дітьми.
Художнє оформлення підручника – то справа рук учительки малювання Наталії Снісар. Аби діти краще засвоювали матеріал, хотіли, розповідають автори, зробити видання кольоровим. Навіть виготовили дорогезний макет. Та далі справа не пішла. Забракло грошей. Аби праця не пропала, збирали по копієчці.
Я не плачусь, я радію, що вона все-таки є, ця книга. Але проблема, як і у всіх проблема, кошти. Ну, такий ми маємо стан зараз у державі, тому збирали на цю книгу толокою гроші. Знаєте, навіть тут не соромно було по 5, по скільки хто там міг тих гривень брати, бо ми їх зразу відносили видавництво.
Наклад вийшов маленький, бо назбирали тільки 15 тисяч гривень, адже ніхто з місцевих посадовців на прохання допомогти так і не відгукнувся. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.